Слава Україні! Шановні земляки, 14 жовтня, День Покрови Пресвятої Богородиці, дійсно став Днем захисників України на різних етапах її історії. Своїм покровом захищала Богородиця козацтво, яке боронило волю і честь української держави. В цей день 80 років тому була створена Українська повстанська армія, яка боролася за визволення українських земель та побудову самостійної соборної держави. І саме сьогодні, в цей знаменний день, ми відзначаємо державне свято – День захисників та захисниць України. Лише зустрівшись з війною, ми сповна зрозуміли і усвідомили, хто для нас є захисник України. Тож сьогодні ми віддаємо шану нашим українським захисникам. Ми пишаємось вами і молимось за вас, воїни України. Бо ми вдячні нащадки тих, хто віками боровся за вільну, незалежну і соборну державу Україну. Ми горді тим, що наша Україна ніколи не поневолювала інші народи, не вела загарбницькі війни, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких і далеких сусідів. Ми знаємо історію своєї рідної землі, бо та велика і велична правда, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі, дає нам право на пам'ять. Пам'ять подвигів захисників України, які із покоління в покоління виборювали і виборюють нашу незалежність. Наші герої загинули не просто так. Своїми білими ангельськими крилами вони закривають і закриватимуть надалі небо над Україною. Навіть на небесах вони не залишають свою країну, своє місто і своїх близьких. Прошу вас вшанувати пам'ять усіх полеглих захисників України хвилиною мовчання.
Сьогодні дійсно визначний день в історії українського народу. Сьогодні такий каскад свят, 14 жовтня – це не тільки історичний день. 14 число, яке ми сьогодні святкуємо, відзначаємо, поєднав дуже багато історичних етапів життя нашої держави. День Покрови, День українського козацтва, День Української повстальної армії і День захисників і захисниць.
Ми сьогодні в першу чергу виражаємо слова щирої вдячності, поваги всім воїнам, всім, хто і тримає зброю, хто допомагає, хто страдає, чекає. Шану виражаємо всіх, хто втратив близьких, з великою глибокою повагою відносимося до всіх без виключення. Але дуже добре усвідомлюємо, що всі сьогодні працюють на перемогу, що кожен українець сьогодні з глибокою, з повагою, з великим розумінням відноситься до реалій сьогоднішнього дня, і всі працюють на перемогу. На превеликий жаль, ми маємо сусіда, який цинічно обманював цей світ дуже довгі роки. Але наразі прозріння є, прозріння є в світу, прозріння є українців. Вони крали нашу історію, вони забирали життя наших людей, вони вбивали наших людей. І вони це цинічно показували, що вони герої. А ми, вроді би, так просто народ, який не має історії, не має права на життя. Але світ побачив, і ми бачимо, що це зовсім по-другому сьогодні є життя, реальне життя. І Україна мала свою історію, вона набагато глибша, ніж історія Росії. Вона мала своїх воїнів і має своїх воїнів. У нас з вами єдиний шлях. Шлях навчання, шлях праці, шлях боротьби і шлях перемоги. І гасло в нас одне – жити, працювати і перемагати. Цінити життя. Я сьогодні хотів би всім без виключення подякувати, тому що, ви розумієте, і освітяни, і медичні працівники, і працівники, які працюють на підприємствах, і комунальне господарство, всі ми працюємо на благо єдиного – перемогти, вижити. І сьогодні це не слова, а сьогодні дійсно нам зробили виклик. Або ми будемо, або ми будемо жити, або вони хочуть нас знищити. І про це вони говорять відкрито. Про це вони говорять уже увесь голос істерично. І тому ми усвідомлюємо всі з вами, що ми зобов'язані все зробити, щоб перемогти. І ми це зробимо. Великі слова всім поваги. Я дякую всім вам. І зичу не терпіння, а переконання в тому, що ми є сильні і ми спроможні перемогти. Слава Україні, слава Богу!
Ми всі з вами вже переконалися, що українці – це нація героїв, загартована кількасотлітньою боротьбою, і пам'ять про яку є важливим елементом національної свідомості, бо вона об'єднує і мобілізує. Тому ми завжди пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати про наших полеглих героїв, які допомагають нам тримати прапор нашої української свободи.
Прошу вшанувати пам'ять полеглих захисників України Славутської громади покладанням квітів до стели пам'яті героїв АТО ООС Славутчини.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, в честь ювілейної дати 80-річчя створення Української повстанської армії відбудеться покладання квітів до пам'ятника воїнам УПА в селі Стригани. І туди наразі відправляється делегація для покладання квітів.